Усім доброго і мирного часу. Після останнього відео, де я показував, як зробити на швидку руку ось такий вітрячок, посипалось багато критики, багато різних слів. Ну і хочу пояснити деякі нюанси. Хоча я вказав, що це на швидкоруч, як то кажуть, на коліні зробити швиденько в домашніх умовах, але критикують, наче я претендую на якогось Оскара чи виставку маю виграти. Ну і ще, коли стараюся все детально розказати, показати, пояснити, розжувати, відео виходить, звісно, довше. Тому пишуть в коментарях дуже багато бла-бла-бла, багато води, давай короче. Цей раз зробив короче, чому не пояснив, чому не протестував, чому не розжував, чому не зробив заміри, тести і скільки споживає двигун, які там витрати, ну і так далі. Я розумію, що всім не вгодиш, але хоч додивіться до кінця, там в кінці відео деколи є всі пояснення і ті тести, а то зразу пишуть, зразу там ганьблять і так далі. Та додивіться до кінця хоча би. А то пишуть, що краще взяти кулер від комп'ютера і буде набагато ефективніше. Ну я ж там в кінці показував і тестував ось цей кулер. Я не претендую на унікальність чи хватати зірки з неба. Що вважаю за корисне чи цікаве, то й показую. В першу чергу, щоб це було корисне, щоб приносило якусь користь. Ну, а друге, щоб було цікаво. І взагалі не женуся за тими лайками чи підписниками. Жодного разу я не сказав, не попросив, що там підписуйтесь на мене чи ставте мені лайк. Можливо, я єдиний тепер блогер <laughs> на Ютубі, який не попросив ні лайка, ні підписки. Ну, взагалі рахую це ганебним, ну, соромно, коли ще відео не почалося, а вже просить: поставте мені лайка. Га, ну, ти мені покажи спочатку щось цікаве, корисне, а тоді я вже подивлюся, ставити тобі того лайка чи ну тебе нафіг. Перше питання по електродвигуну, по цьому моторчику. Звідки він і що це таке? Ось така модель, зараз приближу, покажу. Це 9000-6305. Ось там така якась фірмова їхня емблемка, якийсь такий значок, видно, якийсь фірмовий. Єдине, що я знайшов, це що він 12-вольтовий і від принтера Hewlett Packard. А інших даних я не знайшов. Ну, можливо, погано шукав. Бачите модель, хто хоче, можете пошукати, погуглити. Скільки там обертів, яка потужність, скільки споживає. Ну, не знайшов. Середня ціна на OLX, дивився, це в районі 100 гривень. Є і дешевші, там їх і по декілька штук одразу продають. Ну, середня ціна 100 гривень. Друге питання, це якраз по цій шестерні, чи не простіше було її зняти і поставити іншою стороною. Я ось про цю поставлю фотку, як був такий кант спереді, який заважав одягати.
Скажу, що в моєму варіанті це не простіше. Пробував підважувати там викруткою, не йде. Видно, воно там запресовано сильно чи на гарячу одіте. Мені простіше було його сточити. На рахунок самого вітрячка, цього пропелера, самих лопатей, які гонять повітря. Обирав спеціально, щоб була м'яка пластмас, щоб там хтось палець підсуне, то щоб не обрізатись, не травмуватися. Метал одразу відкинув, бо думаю, як злетить, то ще комусь скальп зніме. А ось цей м'ягенький такий, добре гнеться, запальничкою нагрівав і під певним кутом вигинав. Кут також на око вибирав. Звісно, кожен градус, кожну лопать я не міг вгадати. Ну, як вийшло, так і вийшло. Те, що воно працює, видно одразу. І ще в тестах покажу. Хтось писав, що добре виходить із кришки з-під оселедця. Ну, можливо, в мене такого не було, з чого мав, з того і зробив. Ось замовив собі такий вентилятор, коли вимикають світло, щоб можна було і таким ще покористуватися. По відгуках люди хвалять. Замовляв на OLX, обійшовся мені 320 гривень. Ну, на AliExpress буде, звісно, дешевше. Ну, але це раді експерименту попробувати, що ж це таке і як він працює. Сам вентилятор поставляється ось такій коробці. Назва ТОПК, ТОПК скоріше, так як модель К50. В коробці тільки ось інструкція і більше нічого немає. Ну, там і більше нічого і не потрібно. На самій коробці ось тут вказано, що є три швидкості, безшумний і конектор USB. Ось на коробці вказано модель К50, розміри 126, 126 на 58, 5-вольтовий і на 1 ампер. Що можу про нього сказати? Ось покористувався деякий час, можу тільки похвалити. Дизайн класний, ось такий, ну, маленький, компактний, захищений, в лопаті палець не всунути, сам по собі невеличкий, ось в порівнянні з таким комп'ютерним. Виконаний з такого АБС пластику, досить приємний, сам по собі, кажу, невеличкий. Ну ось, ну, нічого немає лишнього, нічого не заважає, в переносці дуже буде зручний і практичний. Тут ось тільки маленькі прорезинені ніжки, там такі, наче як пленочка якась така резинова наклеєна, і більше нічого немає. Але знов таки він, ну, стійкий, не совується, бо якщо перевернути догори ногами, то він же ось як на льоді крутиться. А тут добре стоїть ось. І найбільша зручність те, що він ось обертається, повертається, ну, примусово. Тобто не сам крутиться, а рукою собі можемо пускати, під який хочемо кут, і він дує. Маю на увазі от таким, як сказати, покроковим Рухом він, ну, може направляти собі, куди потрібно повітря. Ну, ось так, десь вверху, наприклад, тут паяємо, а він витягує там дим, всякий сморід може витягувати. Чи навпаки десь опустити вниз і так продувати щось. Ну, маневрений, маневрений і такий зручний по всіх питаннях. По собі сам легенький. Так, з управління всього-навсього одна кнопочка. Ось вона така широка. І це все. Ззаді на корпусі так і написано бренд ТОПК, модель К50. І ось довжина кабеля 1,20 м. Переміряв, так і є. 5 вольт, 1 ампер, 3 швидкості. Дійсно, кабель зручний. Ось такий малесенький, тонесенький і приємний на дотик. Ну, такий якийсь бархатистий виглядає. USB-штекер. Ну, довжини дроту якраз хватає, щоб підключити десь ззаді до комп'ютера, поставити собі на стіл чи до павербанка і переносити. Ну, зручний, нема що казати. Ось самі лопаті зроблені з такого білого пластику. Я думав, що там взагалі з якогось такого м'якого, наче як плівка має бути, чи щось таке м'ягеньке. Ні, ось трогаю, не прогинається. Отако прогинається. Спочатку, коли подивився, щось мене розчарували ті лопаті, якісь вони порівняно такі маленькі, порівняно з корпусом. Здавалося, що дути буде не дуже ефективно. Ну, але помилявся. Підключив до павербанка цей вентилятор і одразу проведемо заміри, щоб не було знову питань, що я нічого там не міряю. І так, вмикається все однією кнопочкою, ось тут. Один раз нажимаємо. Тут засвітився синій світодіод. І скільки ж він споживає на першій швидкості? Ось дивимося. 0,31. Ну, максимум я бачив 31 міліампер. Ось скаче. Більше, менше, ну, більше 31 не бачив. Тобто в першому режимі досить економно. Так, переключаємо на другу швидкість, перевертаємо, ще раз кнопочку тицяємо. Чути по звуку, що розганяється, починає дути швидше. Ну, цікаво, дує такого гарно. Так, що в нас на другій швидкості показує? 0,51, 53, 61. Так, третя швидкість.
Ну, я б не сказав, що він зовсім тихий. Ну, порівняно тихенько працює, але не так же, як пишуть, що зовсім безшумний. І що в нас показує? 0,90. О, 1,12. Так як і заявлено, 1 ампер. Ну, так воно і є. О, от рівно 1 ампер. Ну, напевно, всі ми чули, що кожен вентилятор, кожен там пропелер має якусь свою тягу, може тягнути там якусь вагу, там в грамах чи в кілограмах. Ну, перепідняти я не зможу, а ось опустити можна спробувати. Ну, ось буду направляти струмінь повітря на ось кухонну вагу, і тоді будемо бачити, наскільки він сильно буде тиснути, який потік повітря, наскільки грам, наприклад, тисне. І можна буде порівняти, який сильніше дме. І почнемо з цього маленького, такий USB, самий простий, самий поширений, мені здається. Тут тільки штекер, тільки вітрячок і ось тут моторчик знаходиться. І все. На OLX я бачив, продають по 40 гривень. В магазині, звісно, буде дорожче. Так, ось він працює, також досить тихенько. І споживає він у нас 0,19. 19. Ну, бачив, скаче там, о, до 21. 21, 19. Ну, досить економний. І я сказав би, що на свої розміри він дує досить таки непогано. Ну що, тепер спробуємо, скільки він буде тиснути на нашу вагу. Так, ось бачимо 0. І буду приставляти, ну, віддаляти чи приближати. Так, ось. 7 грам показує. Так, ось нижче, нижче опускаю. Це ось у будь-якому місці 7 грам. Так, піднімаю вище. 6. Тобто 7 грам це в нього максимальне, що він може витиснути. Тепер пробуємо цей купований за 320 гривень. І зараз він крутиться на першій швидкості. Так, тут у нас 0. Приставляю. 6 грам. Так, максимально низько. О, 8. Ще нижче. О, коли дуже низько пускає, то виходить якийсь шум, завихрується повітря, закручується. Так, то що в нього? 8, так? Вище піднімаю, 6, ще вище, 5. Ну, 8 максимум на першій швидкості. Так, добавляю другу швидкість. Розігнався. Так. О, дуже значно. Так, фокусуйся, йолки. 11, 12.
14 максимум було. Так, і третя швидкість. Розігнався. 18. Коли дуже низько, то вже йому повітря не вистачає. 19. Так, 19 максимум. Вище піднімаю, відповідно менше попадає повітря. 19. Так, беремо тепер цей від комп'ютера і 18-вольтового акумулятора. Ну, чесно кажучи, якийсь він вже підуставший. Він старий, крутить не дуже. Ну, але попробуємо. Так, 0. Так, фокусуйся. Приставляю. 10, так. Ну, 10 максимум. Он 13. Десяточку. Десяточку він витягує. Слабенько. Ну що, замірюємо, скільки споживає цей саморобний вітрячок. Так, по нулях. Торкаюся до акумулятора. Загудів, так. 230 міліампер. Ну що, я вважаю, що така конструкція має право на життя. 230 міліампер, а 7-амперний акумулятор це плюс-мінус 30 годин може працювати. В той час, як ось цей купований на третій швидкості споживає он 1 ампер. То це хватить на 7 годин. Ну, де 30 годин, а де 7 годин, то суттєва різниця. Ну що, перевіримо, як тепер буде дути ось цей вітрячок саморобний від принтера з моторчик і саморобні оці лопаті з кришки. Ну, саморобний, як там їх загнув, як вийшло, так і подивимося. Так, що, підключаю ось ці клеми. Так. Загудів. Так, вага на нулю. Опускаю. 33. Нічого собі. 35, 36. О, 44, навіть 48 проскакує. Видно, як під яким кутом нагнув, так і виходить. Ну, 42 стабільно. 45, 42. Хе, нормально, нормально, нема що казати. Ну, дує зачотно. Ось таким чином трохи зменшив шум, трохи вібрацію. Ось диск з наждачним папером. І притуляю ось до лопастей.
Вони тоді вирівнюються і гарно тихесенько стало працювати. В ідеалі цей пропелер замінити ось таким заводським, то буде набагато краще, але це вже буде не на швидку руку, це треба заморочитися його там чіпляти. А ось якщо треба швидко, просто, то просто з кришки вирізали і дме. А щоб взагалі зменшити звук, шум і оберти, можна поставити ось змінний резистор. Думаю, на термоклей приклеїти чи на суперклей, ось таким чином. І собі регулюємо оберти. Оце хочу перевірити, як буде дути канальний вентилятор. Ось він тут стоїть. 100 мм, ну 10 см діаметр. І попробувати, як він буде дути. Це ось сушилка для взуття. Вже робив відео, показував. До речі, кращої в інтернеті не знайдете, саморобної маю на увазі. Дує, гріє і одразу забирає запах. Тут ультрафіолет. А, зараз і покажу. Ось включив, працює. Чути, як гудить вентилятор, нагнітає там повітря. І там он стоїть, видно, патрон і лампочка розжарювання. Там на сотку стоїть. А тут кварцова лампа, щоб забирала запах зі взуття. Ось тут збоку вимикач, і он, видно, світиться кварцова лампа. Буквально хвилину часу і ніякого запаху від взуття немає. Ну, поганого запаху немає. Ну, настільки сильно вона працює, може навіть засильно, що за хвилину-дві то такий запах того озону. Ну, знаю, озону, мені хлоркою чомусь чути. Ну, досить ефективно працює. Ось вимикач. Робив з розрахунком на дві пари. Якщо потрібно одна, то ось заглушки просто закриваємо. І сушимо тільки одну пару. Все повітря якраз проходить сюди і сушиться. Відео про неї я виложив ще 3 роки тому, а працює вона цілих 4. Ніяких проблем з нею <laughs> немає та й бути не може. Хіба що лампочка може перегоріти. Ну, навіть без лампочки працює. Швагро зробив по такій же схемі, тільки без лампочки, не хотів морочитись. Також сушить, просихає, правда, довше. Ну, тепла менше, просихає довше. Ну, лампочку можна собі регулювати. У мене там сотка стоїть, можна поставити там на 60, наприклад. Ну, хто яку хоче, чи взагалі без лампочки. Просто чим сильніше вона гріється, тим скоріше буде просихати взуття, особливо зимове. Конструкція, як видно, проста, всього складається з 4 цих тройників каналізаційних. Раз, два, три, чотири. Ну, можна їх додати хоч ще штук 8, залежно скільки нам потрібно. А якщо не треба, то просто закриваємо заглушки і працює. Ну, це трохи компактність додає, можна зменшити, наприклад, на одну пару взуття, можна продовжити. Ну що тут, сам канальний вентилятор, патрон з лампочкою і там кварцова ця лампа. Плюс тут вимикач. Ну і все.
Я хочу перевірити цей канальний вентилятор. Ну, розбирати я це все не буду, все там скручено, заскріплено. Ось два отвори, з яких буде дути на вагу, ці два будуть заглушені. Наскільки сильно дує, ну ось листок, наприклад, от показую, наскільки сильно він притягується. Ну ось, тримається, так? І наскільки дує ось зверху. Ну, видно, видно, от. Так, вага виставлена на 0. Ось ця сушарка з цим канальним вентилятором. Так, чути, що от шумить. Тепер перевертаємо і наскільки сильно буде тиснути на вагу. Так, ось з висоти це вже он 8 грам. Так, опускаю, опускаю. Торкнувся. 8 грам. Так, піднімаю в сторону 0. Нахиляю 9. Навіть 10 є. Ага. 10 грам це максимальне, так? Цікаво спробувати оцей напольний вентилятор. Так, тут зараз стоїть перша швидкість. І як буде тиснути на цю вагу. Так. Нахиляю. О! 12 зловив. Зловив 12 і навіть 13 бачу. Ось таким чином. 13 грам це максимум. Ну, така площа, маленька вага. Переключаю ось на третю, максимальну. О, чути загудів. Так, що у нас там? 0. Нахиляю. Ось коли трошки тако лівою стороною до вентилятора, то от якраз 15 там і тисне. 15, 16, а, 17 навіть грам є. На третій швидкості 17 грам. Ну ось взяв таку більшу банку, прямо в ній заморозив воду, правда не до кінця. Ось роса, видно, що там он лід є. Якщо думаєте морозити прямо в банці, то не доливати хоча б там четвертину чи краще третину води, бо лід сильно розширяється, може тріснути банка. Я не до кінця заморозив, так що пробуємо так. Підключаю і дивимося, чи є якийсь результат. Так. О, прохолодненьке так. Звісно, не таке, як там з холодильника чи з кондиціонера, але дує класно, класно. От приємне таке прохолодне повітря. Так що така ідея має право на життя.